Волонтери зі Львівщини приїхали у Дружківку, щоб передати допомогу військовим, які боронять Донеччину. Серед них 16-річна Діана, яка допомагає Збройним силам України із 8 років.
Це автомобіль для тактичного угрупування «Адам», де проходить службу моя мама. Даний автомобіль ми доставили з Великої Британії, і я збирала на нього кошти через Фейсбук. Нас зайняло близько 1,5-2 тижнів, щоб доставити, придбати, зробити техобслуговування та перевірити дане авто.
Діана каже, перша її поїздка на Донеччину була у 2016 році. Тоді вона провідувала батька військового, який боронив область. Нині провідує маму, яка служить у Збройних силах України.
Ця машина потрібна військовим для пересування, для відвідування позицій. Ми їздимо по різним дорогам, і тому для військових потрібні витривалі машини, джипи, які будуть прохідними по будь-яким дорогам. Я хочу подякувати своїй дитині, своїй доні, яка займається волонтерською діяльністю з 8 років, і, власне, їй дуже швидко вдалося зібрати гроші на цю машину.
Цікава була історія, що нам потрібно було вже виїжджати сюди, оскільки було вже все заплановано, але не вистачало до повної, до готовності передачі авто не вистачало 1/3 від цієї суми. І тоді львівське відділення Ощадбанку, колектив Львівського Ощадбанку доклали суму, зібрали між співробітників та доклали буквально за день.
Приїхав на Донеччину і брат Діани, 15-річний Артем. Хлопець, як і сестра, займається волонтерством.
Я з 2016 року започаткував таку собі традицію, що кожне своє день народження я хочу тепер проводити з користю. Тому я на кожне своє день народження, ну майже на кожне своє день народження, якось хочу, щоб надати користь, я або організовую якісь збори для військових, або збираю іграшки для дітей і передаю сюди на схід.
Цього разу Артем разом із командою волонтерів зібрав продукти, теплий одяг та взуття для багатодітної родини Макеєвих із Дружківки.
Сегодня привезли нам еду. Это очень хорошая помощь всегда. И канцелярия, ну там еще что-то по мелочи. Я очень довольна. Всегда довольна. Что бы я хотела? Мне ничего не надо. Я бы хотела, чтобы младшему поколению, совсем деткам, детям там от 10 до 9, даже от годика до 10, игрушки всякие там, развлекательное что-то, твистер.
У нас заводы не работают, предприятия не работают, родители практически сидят без зарплаты только на гуманитарную помощь либо какие-то социальные выплаты. Поэтому дети лишены тех благ, которые они имели до военных действий, то есть сладости, книги, тетради, одежда.
Привезли волонтери на Донеччину і квадрокоптер для воїнів, на який зібрали гроші парафіяни із міста Винники.
Це ми закупили з парафією Де під час ярмарку ми збираємо кожен рік щось. Якісь у нас є ціль. В цьому році ми поставили ціль зібрати гроші на дрони. Вийшло нам на два, один сьогодні привезли, який має швидкість 140, він розганяється, 6 кілометрів висоти, і це є очі для хлопців.
В нинішній війні дрони – це дуже важливий засіб розвідки, який складно переоцінити. Значить, попри те, що він, звісно, стоїть прилічних коштів, але в нинішній обстановці з усіма засобами РЕБ, з нашим противником, це розхідний засіб. Тому дуже дякую небайдужим людям, що допомагають нас в ці складні часи.
Військовослужбовці передали волонтерам і свій подарунок.
Це прапор першої танкової роти. Тут всі хлопці розписались на пам'ять і до перемоги.
Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.